Кирило, станом на ранок 17 травня, от, власне, коли ми пишемо це інтерв'ю, яка ситуація зараз в Часовому Яру, які сили сконцентрував там ворог, яку зброю застосовує і яка ситуація в цілому, от, знову ж таки, станом на цей момент?
Я намагаюсь хоч коротко щоранку давати ситуацію по Часів Яру у себе у Телеграмі, пишу хоча б коротко. Якщо дуже коротко.
Ще раз акцентую увагу, я перепрошую, да, наших глядачів обов'язково підписатися на телеграм-канал Кирила Сазонова. Як бачите, оперативні новини із фронту. Ну і, звичайно, що найважливіше, Кирило постійно публікує реквізити наших бійців і те, в чому чого найбільше зараз потребують наші захисники. Це дуже важливо, тому що навіть невеликі донати, вони рятують життя наших захисників. Прошу, Кирило, продовжуйте.
Дякую, Олена, за підтримку. Якщо резюмуючи коротко, по суті, нічого не втрачено, жодного окопа, жодної позиції не втрачено. Часів Яр – це українське місто в українському Донбасі, в Україні. Воно таким було і залишається. Ми тримаємо оборону, ворог не продвинувся ні на крок. Хоча дуже потужно працювала вночі арта, дуже голосно, навіть вже не те, що голосно, я кажу, а те, що трясеться. Ти в норку забився, але трясеться все навколо, тому що прилітає дуже добре. Так було і минулої ночі, а зранку вже теж не перший ранок так починається, починають працювати гради, касетні боєприпаси. На щастя, я кажу, вже тижні за два, за три ми не бачили фосфора. Це дуже гарно, бо це дуже погана штука, дуже-дуже погана. З того, що, може, ну, для хлопців було, для деяких, хто воює не так давно, хто прийшов, для них це було така дивина, новина, трохи жахливо виглядає. Ми це бачили ще рік тому на Бахмуті. Як ми кажемо, почали наступ на колесах вони на нас. Зараз вони вже від м'ясних штурмів відмовились потроху. Тобто такого, як 2 тижні тому, що йде танк, за ним 7 бех, на них десант, далі йде десантура так вже, далі йде всякі різні шторм-зет, і масово їх наша арта, наші дрончики спалюють, поки вони дійдуть до позиції. Якщо з 10, хто вискочив, двоє добігли до позицій до наших, то це для них ще непоганий результат. Тобто ви розумієте, які втрати тут. Зараз вони працюють невеличкими групами, які об'єднуються вже під час штурму, чи майже намагаються по 5 заходити на наші позиції і тут же якось працювати. Ну, знищено поки що всіх. Я жартую, що у нас тут є еспрес-потяг до Кобзона на концерт, відразу заходиш в часик і відразу отримуєш квитка. От про ці колесні штурми, як ми кажемо, які ми бачили раніше на Бахмуті, зараз бачимо тут. Колесні – це не значить, що вони на автівках, це значить, що вони під препаратами, під колесами. Тобто, насправді, і зараз жахливо дивитись, коли ти з дрона це бачиш, а хлопці, хто не бачив, відриває руку, <clears throat> падає, накладають жгута, і він з відорваною рукою біжить знову наступ.
З дрона навіть кажеться, ну така оптика, що відірвала пів голови, перемотують, біжить вперед. Тобто, не реагуючи на біль, не маючи страху, ми брали вже таких хлопців у полон і бачили ці таблетки, вони або зелені, або жовті, ми їх називаємо таблетка шахіда. Я не знаю, скільки вона їх тримає, але тримає міцно, бо вони насправді пруть, що шалені, нічого не бояться, болі насправді не відчувають, не шкодують про втрачені концівки. Трохи, да, жахливе таке видовище, але, ну, я не знаю.
Чекайте, тобто вони під впливом наркотичних речовин зараз?
Так. Ну, ми навіть бачили ці таблетки у них, коли їх затримували.
Угу.
Декого. Ну, я не знаю, що там з організмом відбувається після таких препаратів, але, ну, мабуть, вони не враховують, що хтось повернеться живим з цих штурмів. Трохи, да, трохи ось так вони лізуть. Але, ну, що, лізуть і лізуть. В наш плюс працює те, що під цими таблетками вони взагалі не втрачають обережність будь-яку. Тобто ми їх бачимо, ми їх чуємо, якщо це вночі, це плюс. Але по результату, якщо судити по результату, ми їхали сюди наприкінці березня, нас з Куп'янська перекидували 41-шу бригаду, і нам напівжартома хлопці, хто тут, і хлопці, хто проводжував, казали, ну, ви ж головне учасник зайдете, ви відразу робіть селфі. Бо скільки там тому часику залишилось, тиждень, максимум дві, втратите, відкотите до Костянтинівки, а фото залишаться. І ось ми зайшли вже наприкінці березня заходили, на початку квітня окремі підрозділи заходили вже з коліс зразу в окопи, з коліс в бій, але вже травень і 9 травня минуло, коли вони мали його по завданню Путіна взяти, але вже середина травня, і ми бачимо, Часів Яр повністю наш, ми його контролюємо. Ми розуміємо, чому вони прориваються так у місто, бо якщо в них велика перевага по кількості особового складу, якщо вони зайдуть в місто, будуть вуличні бої, то ну, важко при такій кількісній перевагі буде їм чинити опір. Тому ми їх до міста не підпускаємо. Зараз основний об'єкт штурму – це, звісно, мікрорайон Канал, так званий, найближчий до Бахмута у Часів Ярі, але вони намагаються дуже активно працювати і зі сторони Богданівки, і з іншого флангу, тобто намагаються брати місто у лещата, обходити його якось, брати в облогу. Навіть вчора була весела така ситуація зранку, десь о 6 ранку ми спустилися до себе з хлопцями, хтось заварить каву, хтось курить там, хтось ще щось робить. Я заліз новини, читаю, говорю, хлопці, а нас оточили. Як? Я говорю, ну так, я дивлюсь російські новини, Часів Яр в оточенні, ми нібито тільки що спустились, нічого такого не бачили. Тобто вони, ну, дуже хочуть нас оточити, але поки не виходить. Хоча, ну, Це не є секретом, що нам потрібно і поповнення, особовий склад, бажано не ті, кого присилає ТЦК, а мотивовані добровольці, хлопці більш молоді за нас, підготовлені, які знають, навіщо вони сюди йдуть. І потрібна зброя, так стрілкової зброї повно, автоматів, набоїв до них повно, але ось таке, як снаряди, міни, цього потрібно якмога більше. Потрібні реби для захисту від дронів ворожих, потрібні системи ППО, протиракетної оборони, бо їх літаки, каби сюди скидують і почувають себе досить непогано. Хоча тут поруч на Авдіївському напрямку вони втратили декілька літаків і гелікоптер днями, але все ж таки гарна система ППО не завадила.
Кирило, в районі Часового Яру, от наш один захисник, скільки окупантів стримує? Щоб для наших глядачів було зрозуміло, власне, якою ціною зараз утримання цих позицій дається нашим захисникам.
Важко сказати. Ну, те, що насправді на позиції можемо бути в 7, 10, а то, що їх сотня не менше в день лізе, але мало хто повертається, так буває. Мені важко оцінити загальну картину, бо я ж бачу, ви розумієте, маленький шматочок. Може, поруч там кілометр від мене щось по-іншому зовсім відбувається. По-різному буває. Так їх більше значно разів, ну, об'єктивно кажучи, їх разів в 6, може в 10 більше. Але ж той, хто сидить на позиціях та тримає оборону, він почуває себе набагато безпечніше, набагато краще, аніж той, хто біжить до нього.
Повернемося знову до питання підтримки нашими союзниками наших захисників і питання постачання зброї. Ось, власне, в якому розрізі. Буду цитувати президента Зеленського на зустрічі з журналістами. Він сказав наступне. Я вважаю, що партнери бояться програшу Російської Федерації в цій війні. Вони хотіли, щоб Україна перемогла так, щоб Росія не програла, бо це буде непередбачуваний програш і непередбачувана геополітика. При цьому президент Зеленський говорить, що так це не працює, і щоб Україна перемогла, треба дати все те, із чим перемагають. Що це все означає на практиці? От, власне, за вашою оцінкою щодо того, які меседжі посилають нам західні партнери, чи справді зараз на Заході бояться програшу Росії?
Ну, експерти про це казали ще на початку війни. Там було багато моментів по допомозі, багато інших факторів. Але те, що, наприклад, мені здається, що Сполучені Штати не хочуть програшу та розвалу Росії. Цього прагне Україна. Бо так буде безпечніше, коли поруч буде не одне безумна велика держава якась, яка завжди хоче стати ще більшою, а багато маленьких держав, які можуть стати якимось цивілізованими, якимось розумними, без цих імперських бажань. Цього, звісно, прагне Польща, країни Балтії, Естонія, Латвія, Літва, яких це теж стосується напряму, з якими ця навала поруч. Цього прагне Молдова та Грузія, бо їх це теж стосується, бо це кордони і є окуповані території.
Цього прагне Великобританія, вони не роблять з цього секрету, що війна з Росією до її розвалу – це їх мета. Це теж наш тому із-за співпадіння цих інтересів це нас об'єднує. А Сполучені Штати, вони дивляться трохи ширше на ситуацію, і для них перша і головна така мета – це Китай. Ну, насправді Китай зараз вже друга держава у світі по впливу, якщо ми не беремо такі співдружності, як Європейський Союз, є США, є Китай. І США досі розглядають, мені здається, це дуже така помилка, це хибне бачення. Вони розглядають Росію як противагу Китаю, як важіль впливу на Китай, як такий непевний, не дуже відвертий, але все ж таки союзник у протистоянні з Китаєм. Мені здається, що ні, що Китай російську еліту скупив вже з потрохами і тримає за дуже такі чуйні чоловічі міста, і нічого з цим не поробиш, тому розвал Росії скоріше видно. Але не хочуть. Мабуть, не хочуть, щоб був розвал Росії на багато держав, кожний з яких буде, чи в багатьох із них буде ядерна зброя. Може такий жах. Ми пам'ятаємо, коли розпадався Радянський Союз, що теж дуже боялися, що ядерна зброя буде у всіх, і непередбачувано це, не зрозуміло, що з цим робити. Тобто не хочуть, щоб Росія програла, Україна виграла, але такий лайт-варіант, щоб Росія при цьому залишилась і стала демократичною. Для цього багато хто вважає, достатньо прибрати поганого Путіна. Це хибна логіка, взагалі не те, що... Ну, це проблема повернеться до нас знов. Тому, на жаль, це дипломатія, це геополітика. Тому я кажу, що союзники України – це не якісь держави. Союзники України – це народ України, це є Збройні Сили України, Сили оборони України, спецслужби України, все. З іншими в нас можуть співпадати, можуть не співпадати окремі інтереси. З цього треба виходити, знімати ці розові очки, бо ми з цими розовими окулярами перетворюємося на рожевих поні таких. Це не треба робити. У кожного свої інтереси, нам робити своє. По поразки Росії повної такої глобальної бажаємо ми і ще декілька держав. США грають свою гру. Ну, маємо отримувати від них ту допомогу, що вони дають, і робити своє.
Китай так само, вочевидь, грає у свою гру, і цими днями із візитом у Пекіні Путін привіз він з собою туди делегацію у складі колишнього міністра оборони, нинішнього міністра оборони, міністра закордонних справ, який, до речі, характеризуючи цей візит, сказав, що гість – це ішак господаря. Ну, мовляв, диктувати порядок цього візиту <laughs> буде Пекін.
Бачили. Зі мною поруч просто воює хлопчина, ну, як хлопчина, я хлопчиною називаю своїх ровесників, кому вже під 50, він доктор наук філософії.
Але... Угу.
І історії, вибачаюсь. І я кажу, що насправді гость ішак хазяїна, ще є така поговорка, він каже, є, але вона стосується не Китая, а Монголії.
І мова йде про небажаного гостя, якого не можна просто вигнати, мають зустріти, але він повністю слухає хазяїна, бо він небажаний гість. Це Монголія, це не Китай, але, мабуть, для імперії Росії всі однакові. Схід є схід, Монголія, Китай, ну, вони таке зверхнє відношення навіть до свого нинішнього сузерена. Вони приїхали туди великою кампанією, Путіна зустрічали не дуже по східним мерках, без особливої поваги, як і зустрічають васала, який приїхав до сюзерена. Одному міністру, здається, Сілуанову, не вистачило міста у автобусі, його посадили до журналістів, він зробив вигляд, що йому все одно, як їхати. Тобто Китай демонструє, що ваше місце, хлопці, трохи нижче за нас. І це так і є. Китай насправді з цієї війни, російсько-український Китай, найбільш вигодоотримувач. Він отримує углеводороди російські, все, нафту, газ, інші корисні копалини, ліс, навіть територію він отримує у оренду по дуже-дуже таких низьких цінах з великим дисконтом, бо по інших працюють в іншому світі обмеження. Китай продає Росії все, що можливо, товари подвійного призначення, навіть військову форму пошивають в Китаї, за це бере гроші, за це бере долари, за це бере все, що можна. Тобто Китай настільки йому вигідна вся пастка, в яку попала Росія, навіть не дуже такі цензурні малюнки появляються у сеті і меми про те, що робить Китай ззаду з Росією, поки вона вцепилася мордою в Україну. І це так і є. Китай вигодоотримувач. Тому в запевнення Китая, в запевнення Сі Цзіньпіня про те, що Китай за мир, є мирний план, я вірю так не дуже. Китай дуже хитрий, він планує дуже надовго. І якщо Китай пропонує якийсь мирний план, то вірогідніше за все буде такий мирний план, який Україна та світ не приймуть. І Китай скаже, ну, це чудово, ми отримуємо всі бонуси, які отримували, а ще й ми намагались добитись якогось мирного плану.
Стосовно небезпек і ризиків для нас, які несе цей дводенний візит, чи є вони? Тому що із того, що було анонсовано так на загал в медіа, дуже багато непублічних перемовин буде проводитися між російською та китайською делегаціями.
Це не публічні перемовини, вони на поверхні після тиску США та Євросоюзу. Китай десь 80% платежів від росіян, від російських компаній, китайські банки не приймають, завертають, не працюють з ними. Їм доводиться працювати через інші країни, через якісь підставні фірми, ті 20%, що залишаються, їм стало дуже важко. І першочергове завдання Росії під час цього візиту – домовитись про нормальну співробітництво фінансової системи. Але Китай на це пішов не тому, що йому захотілося так. На Китай тиснуть США і Європа. Тобто, не знаю, що вийде. Ну і звісно, що Путін приїхав до Китаю з простягнутою рукою.
Просити підтримки, просити товарів подвійного призначення, просити все, що можна, все, що може дати Китай їм для війни. На жаль, багато з чого Китай дасть, вже дає і давав. Або напряму, або через Північну Корею, яка без відома Китаю нічого не зробить. На жаль, це факт, ми це розуміємо, ми до цього звикли. Так, Китай, переслідуючи виключно свої інтереси, не будучи якимось принциповим союзником Росії, він допомагає Росії воювати і дуже допомагає. Грошима, чим завгодно. Це продажа, це з користю для себе. У Китаю свої інтереси, він, як він каже, на північних варварів, на їх інтереси не зважає, зважає на свої. На жаль, зараз Росії є чим платити за китайську допомогу.
Будемо стежити за розвитком подій. Кирило, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до цих стрімів.
Дякую, дякую, що не забуваєте і нагадуєте людям, що є фронт, є війна, бо я їздив 2 тижні тому на одноденну командировку на добу у Київ, і мені здалося, що там війни нема, там про неї забули.
Будемо нагадувати, і, власне, для цього ще раз наших глядачів закликаю підписатися на ваш телеграм-канал. В описі під цим відео знайдете посилання, це надзвичайно важливо.
Дякую.
Ну і так само всіх наших глядачів прошу підтримати це важливе відео вподобайками, коментарями та поширенням. В такий спосіб ви сприятимете його популяризації і про ситуацію на фронті зараз, про потреби бійців, про те, якими силами сьогодні Збройні сили України стримують натиск ворога, ви будете знати із перших вуст. Дякую.